Рано вранці, на світанку, босими ногами йшла до Бога Україна, тихо з молитвами, одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала: за що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю і тебе? Прошу, дай нам сили. Скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись? І почувся з неба глас: Встань, вже скоро, мила, той, хто хотів здолать тебе, сам ляже в могилу, потерпи ще трішки ти. Я загою рани, бо я чув всі молитви, мир скоро настане, воля й доля в твоїм домі. Повір, скоро буде, а ворога не пробачать ані я, ні люди.